Всем привет, ребята! То я з вами Назар. І тепер я точно виключу звук уже. В прошлой серії я був посадив е, собі ж пшеницю. І, короче, посадив же ж я був пшеницю. І скоро зараз я буду убирати її. За те, що надо ж убирати тогда. І так, ребята, продовжуємо. Це дуже-дуже класно, мені дуже нравится. І, короче, е, ми скоро, я думав, купити за сто п'ятдесят тисяч грядку.
Ого.
Е, так. Е, і, короче, е, я ж, як ви помните, е, коров був покормив всіх, і тепер мені е, надо ж буде, і в мене ж там буде говно. І, в- і воно ж, ну, да, навоз, навоз, я забув.
Навоз. Навоз. А ти його спішила, то
І, короче, э, буду я убирать, сейчас мы быстро покосим. И все, думаю, что надо косить уже. Да, надо косить. Так, э, так, так, так. Так. Давай, давай, давай. Ай, тихо, тихо, тихо. Так. Так, короче, я думаю, хай буде робочий робити. А я якраз буду це. Простіть, ребята, що я вам пару днів не знімаю. Це нічого страшного даже. В прошлой серії, як ви помните, я докупив собі був одне Б Д Т і плюс одну сівалку, як ви помните. В прошлой серії таке у нас було. Е, так що надо отак буде робити. І так, а ну, ротяка держай. Ротяга наша ротяга. Опа-па-па-па-па. Так, так, так. Быстренько, быстренько, быстренько. Це зробимо быстренько. Так. Так, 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 так. Сейчас ми быстро все зробимо, і пшеницю треба буде убирати. І може, і може я не успіть. Ну, нічого страшного. Сейчас, сейчас по барабану уже все, ладно. Вже не спів, так не спів. Держи, молодец.
Убирать. Убирає, убирає, перевертає биту. Сіно, сіно перевертає. Так, що у нас тут по заданню? Ага, хорошо, сейчас мы быстренько. Ой-ой-ой, сейчас я уеду, щоб його не було. І поїдемо заберемо. Так, поки, щоб маму трошки заробити. І було все в порядку. Так, короче, надо быстро все зробити. Сейчас ми поїдемо быстро заберемо той. Е, а де прицеп вообще? Ой-ой-ой. Це прицеп наш. Ого, він далеко. Лучше надо було аж туди їхати так. А, з- Ось і надо быстренько, быстренько. Быстренько, быстренько. Так, э, ребята, э, мені отак інтересно, що я думав, оце е, взяти ще серії десь, не буду вас обманювати, серії дві-три ще зняти. І потім ще будемо знімати, знімати і знімати. Так, куди мені відвести? Ага, хорошо. Так, а ну, отвозь, братальник. А, так, поки, щоб время не терять, поки той поїхав, я быстренько будем до той. Ай, зразу не все, братишка поїхала. Так, все. Так. Сейчас мы, ребята, быстренько все зробимо. Простіть, що тут е, звук трохи йде, другий йду. Нічого страшного. Так. Так. Поїхали. І я думав пару серій ще зняти пізніше далі життя. <laughs> Якось так. Пишіть да, нет, якось так. У, вот это хорошо. Вот это отлично. Пшеничка поспіє, прикиньте. Це, конечно, да. Ну, я другим голосом можу балакати, можу і таким, можу і таким. Так, що я б пшеницю посадив за те, що ж треба ще чимсь же тюки, щоб були. Тоже, і з цього поля теж ж не, немало вийде пшениці. Так.
Так, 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 так. Так, ага. Це зараз поїде у нас сюди. Коли ми відправимо сюди. Хай їде. Рибка, так. Ой, чуть до конца не поїхав. Поля. Так. Мотаю, мотаю, мотаю. Так. Все, сейчас быстренько. Э, так, еще, если у мене хватить бабок, я можу ще New Holland собі приобрести. Если я схочу. Либо до на п'ятсот, того як хочу. То. А ё-моё, тут просіви трохи попробую. Ну, не добираю трохи пшениці. Сейчас ми быстренько добираємо всі быстренько. Все. Все убрав. Так, тепер ось сюди. Зараз ми поїдемо быстренько. Тепер ить. Забираємо. Быстренько добираю. Да, о, ну просів ставте. А то, ребята, пиши в коментарях, у мене буде тут повний бак чи не буде. А ну, хто вгадає, на того підписуюсь. І на всі відео ставлю лайки. Та ладно, быстро. А ну, ребята, хто угадає, якщо в мене повний буде бак, хто угадає, напише. Хто угадає, до того підписуюсь. І хто вгадає, якщо у мене буде повний бункер в команді, якщо не буде, хто вгадає на того, якщо буде повний бункер в цьому комбайні, хто вгадає, на того зразу буду підписуватися і, і під ці відео ставити лайки. Так ось сюди під'їде. Поїхали, поїхали, поїхали. І щоб сюди сюди. Дуже жалко. Ладно, сейчас буду быстренько. Сейчас ми быстро все зробимо. Отак, так, тихенько, тихенько ми їдемо. Так, ага. Так. Я сейчас подъезжаю, быстро выгрузимся.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, так, що я його зроблю? Їдем, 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 їдем. Їдем, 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 їдем. Їдем, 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 їдем. Зараз быстренько, може, за цих блок мене теж получить невеликі грошенятка. І посію, наверное, кукурузу, да. Наверное, посію. Кукуруза хай буде. Ну, ну що ж, без разницы. Так, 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 їдем, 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 їдем. Так, быстренько. Так, все. Пік. Так, поїхала. Так. Щас ми быстро все зробимо. І так. А що ми будемо? А ну скільки у мене вообще в тому, в принципі, о, сорок три. Ну, значить, за один бак у мене сорок три, за два бака вісімдесят шість. Ого. Це вообще нормально. Так. Так, так, так. Ой, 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 ой. Я кукурузу взяв на три. Ой, а мені тут треба чотири, треба чотири. Так, вот так, вот так, вот так, вот так. Так, все. Да ё-моё, опять все пропускаю я. Поехал. Так, ребята, сейчас. О, опять задание. Да елки-палки. Да, фигня. Какая это опять? Да?
Бо вона йому дзвонив і каже.
Тут пшениця по три тисячі. Ой, ребята, це мені повезло. А знаєте чому? А за те, що я пшеницю посіяв, і в мене той, а в мене виповнення задання пшениці. Це круто. Це дуже круто. Це мені понравилось. Це, оце, ой, ё-моё, опять просеви ці срані. Задовбався я. Опять, ой, фу, простите за просеви, е, що я погано собираю. То куплю собі не холодно. Не получится, блин. Так. Е, дуже хорошо. У мене, короче, в одне задання іде під той.
І це, ребята, у мене якраз той. У мене якраз я посіяв пшеницю, а у мене той. У мене там задання, яке стоїть по е, три тисячі зерно, три тисячі сімсот п'ятдесят чотири. три тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні стоїть зерно. Класно. Там ще не дозріло, жалко. Ну, нічого страшного. Так, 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 так. Ну что, ребята, всем пока. Э, я вам завтра зніму продовження, там, де ми будемо продавати ще щось. Все. Э, всі, всім пока, ставимо лайки, підписуємося. До нових зустрічей.